Всім знов привіт! Ми продовжуємо проходити мод на Сталкер Долина Шорохів або Долина Шумів. В мене опять щось загубилося, і ми опять маємо ждати. Я, блін, стільки всього зробив і сохранитися забув. На, стільки всього. Забрався вон туди.
Так, я засік аномалію, можеш телепортувати.
Юхуе! Ой-ой-ой. Добре. Обшукати містечко, це такі мішка на той шкани для повернення. Окей, значить, ми тут все шукаємо, що тут ми можемо знайти. Так, ну, я надіюсь, що нам сюди, чи тут гіперопасно, мені це вже не нравится. Ой, а ми зразу типа здихаємо, да? А як мені тоді проходити, я вибачаюсь? Можна цей вопрос, як туди проходити? А тут рада нас прям жорстко мучить. Прям жорстко чаще тут рада. Ок, а що нам делати тепер тут? Типа, ми просто по приколу нічого не знайдемо. У нас тут не радіопротектор, ну, звісно, є радіопротектор, але я думаю, що нам якби не дуже та й поможе. Не все одно гра автоматом кінчається. Блін, а що ж тоді нам робити? Як нам далі проходити то? Так, я що-то інтересне знайшов. А, ми ж в минулій серії були тут, да? Як були? Ми просто цю місцевість якби знайшли, але якби нічого тут не шукали, не лутали і нічого взагалі не робили. А, чорт, чорт! А, що якийсь артефакт? Що за артефакт? Це артефакт спалах. Мусорний. Мусорний артефакт, просто мусор. Куди побігли? Біленький тушканчик. Ти мій друг. А, гляньте, які хороші тушканчики. Вони будуть моїми новими друзями. Так, окей, я більше кроме, типа, ну, артефакта нічого не знайшов. Ну, по ідеї нам сюди, оце до виходу, да? Ні, тепер вже дають, типа, право вибору, направо чи наліво. Давайте ми тоді зробимо сейф. Ар... Фа... К... Т.
А! Все, мені все жопа. Боже, ви б знали, як я вас ненавижу, тварі, ви кончені! Боже! Ви самі хуже мутанти, де ви там? Все, мої все жопа. І новенький Севі. У мене тут всі аптечки, ні, в мене ноль аптечок. Може, хтось десь здох чи що? А, в мене вже три людини відмічається на карті. От комета прилетіла.
Ходи звідси, мужик.
А мені думаєш?
Ходь до своїх, поки цілий.
А мені насрати. Так, зробимо ще один сейф. Тут треба зомбачків, я поки що нікого не бачу. А, і от я аккорд. Ой, ні, по-моєму, два порвуть. Така собі розсуплече. До нього треба підходити вплотную, може з дробагаша його розстрілювати, чи як. Я просто не знаю, мене нема такого гіга-оружия, що прям заб'є його зразу. А де вихід? Де? Що, мене оружие в руку я не знаю. А, в мене ж є гіпер, що, забувся чи що? Так, побив собі. Та боже! Ти контролер. Ти б знав, як я тебе ненавижу. Ну, вроде такой, якщо відходити. Такой. Ні, все, мої броні вже точно жопа. У мене броні вже немає, в принципі, то. Мене буде повністю вичинити потім. Так, от контролер. Такому нічого не можна обрізати навіть. Да, це да, трошки прозвучало странно, но. Да, тут кожен камінь, блин, опасний. Найс, дві аптечки. Я засік артефакт.
Прикольно. Прикольно. Ой-ой-ой! А я думав, що вони менше трошки дамажать. А я не сохранився. А, боже, що я за ідіот? Тебе знаю, як мені на тебе насрати, я тебе йду, тому що я скоро здохну. Так, мама я декого засік. Це Бартела, це фінал. Видати арт бороді. Валимо отсюда нафиг. На всякий случай сделаем именно сейв. Так, досить.
Тесла на зв'язку. Я засік портал, який зможе тебе назад телепортувати. Правда, сигнал нестійкий, тому довго там не затримуйся. Кінець зв'язку.
Срака, що сигнал на цей нестабільний. А як я до вас вернусь, по-вашому, блін, ідіоти? Все, ми пройшли всю долину шорохів.
Стояти!
Блін, йоршик. Алло! Алло! Тупо гра зависла. Короче, всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал, і ми цей мод не пройшли. Все, всім пока.